Не зробили ручки. Всім привіт.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на наше таке робоче місце. Ми тут саме більше проводимо часу. Останнім часом, так. Вже тут трошки є зміни. Я вже тут також два дні не була. Я по господарству. Та зараз ближче до свята також і робота і по хаті, і по хаті, і по хазяйству. А Коля тут з батьком і вчора потолка підбивав, і сьогодні. Ну, а ми вже після обіду вирішили так приїхати сюди. Отак, який час, півтора попрацювати трошки. Ну, Коля буде працювати, а я буду йому тут дещо допомагати. Що буде казати таке?
А може наоборот, я буду допомагати.
Наоборот. Ні, наоборот не вийде.
Так. Переносити. Ну, з цими днями так попрацювали ми тісно. Зашили потолка з батьком двох. То я приїхав вечірком і опалубку зняв. Отак воно залилось. Ну, в принципі, вже виходить зараз жолоб такий, як був у мене вдома на початку, коли була одна тут така дошка на висоту двадцять, але то я доробляв ще одну дошку. Ну, бо не вистачало, коли, наприклад, сіно, то, то вони трохи вигортають. То, можливо, тут і також поставлю дошку, засверлю її. Як там воно буде? Ну так, є пару нюансів там. Тут раковина, там з тої сторони. А так загалом непогано, закладні тримаються. А сьогодні зараз приїхали, буду ставити поперечки оці дощечки. Там удома в мене вони стоять так на хомутах, а тут сьогодні, ну, спішка трохи, то я думаю попробувати просверлити отвір його і просто на шпильку взяти. Бо там вдома, вдома не хотів сверлити, того що думав, що послаблю стовпчика, бо це вони такі, там не дуже якоїсь арматури багато. Отак воно виходить. Ну, а потолка підшивали, то я вже, ну, вдома підшивав, то я робив оці обрізні дошки стик в стик так, а вони потім порозсихались, там такі щелі поробились по сантиметру. І таке, ну, паутиння все одно ж є, і сиплеться зверху, то, то ну, так негарно виглядає. Потім, як будто там вже півроку ніхто не заглядав той хлів. То тут робив, ну, робив, наприклад, між дошками дванадцять сантиметрів і перекривав її полуобрізом п'ятнадцяткою. Ні, між дошками десять і перекривав п'ятнадцяткою. Оце такий полуобріз. Такі, що прокидається кора. Його перекорували, все зробили. Вікна повиймав, ці старі, що були. Буду вставляти пластикові, приїдуть до в суботу, мабуть, що до Пасхи її поставять. У нас такий слідуючий тиждень буде, ну, після Пасхи так не дуже роблять. То буду вставляти оці коробки. Ну, не виймати повністю, тому що тут була якась арматура, хтось її подоставав до, до нас. Ти думаєш, хай трохи коробка піддержує. Вони такі нормальні ще, ще нічого не з'їло.
Отут зробив отвір такий, щоб, ну, можливо, сіно буде, буду скидати туди на коридор. Там отвір зробив, щоб рабрину поставити. А можливо, ще зроблю таку трохи не чисто рабрину, а щоб такі ступеньки були б. Ну, з, із, з дощок, наприклад, або, ну, ще подумаю так, щоб трохи було б удобніше виходить. Бо того, що коли молодші, то ще, то ще можна і вискочити, хоч, хочеться чим побістріше, а коли постарші, то вже шукає десь щось підвести, а не нести. Такі справи. Ну, але ще ми, ще ми молоді. І тоді треба буде, ще мене ребрину Леся каже.
Рабину ставить вона.
І тоді зроблю тут ще, гляну, що, можливо, щоб солому скидати сюди всередину. Так, просто зашивав його, щоб вже все, там не підбирати ті розміри, а тоді гляну, чи один треба буде, чи два таких люки, то зроблю між балками, проріжу бензопилою та і все. Отакі зміни. А, там вирізав вже тут, ну, у нас кажуть, причолок у фронтоні, чи причолку. Це просто зроблю ще ширші двері. Двері будуть такі, щоб подавати було б тюки. Мабуть, з двох сторін їх зроблю. А це просто що так, щоб дошки подавати сюдою. Отак воно виглядає. Ну і правда, двері розширати не буду. Оця крайня балка, там як відривав дошки, то вона якась така трохи трухловата. Хто знає, ці всередині то нормальні, такі, ну, не поїдені ще ж тим шваком чи шлаком. А ця така трухлі трохи, то думаю, щоб, ну, щоб не ризикувати, бо то ж навантаження буде біля трьох метрів на її, то хай. Вона, мабуть, трохи вологу із стіни тянула, і через це така не першої свіжості. Добре, зараз запускаємо, взяв інвертора, до акумулятора посверлимо і попробуємо поставити оці перемички. Тут треба до обіду збираємо інструмент, а після обіду, ну, збираємо, звозимо сюди, а після обіду збираємо, щоб додому забирати. Якраз вдома був, заміряв, заміряв, скільки до цієї першої перемички, там, де великі бички стоять, то там у нас шістдесят. Тут, мабуть, зроблю, ну, спочатку п'ятдесят, теж, щоб не, не вискакали б сюди. То там на, на хомутах трохи краще, ну, можна його пересовувати вверх-вниз, а тут буде просто на шпильках. Але нічого, можна просверлити ще отвір, щоб був би, була можливість більше ніж робити. Ну а зараз вилізли на горище, рабрини з собою не взяли, поки Лесю підсадив, то захекався. Ну, таке приміщення маємо, таку площу. Будемо зберігати тюки.
Удома оця сторона піднята, мене виходить, там, ну там на шиферину. Там шиферина скільки там, метр сімдесят п'ять, але трохи на балки опускається, це на метр п'ятдесят. То якщо в майбутньому підніметься, то взагалі буде площа, аби балки відтримали б, щоб можна завантажувати і завантажувати. Підпори також, хто знає, чи ставить їх, чи не ставить, того що, ну, планую, щоб трактором забрати гній, то щоб там вони не мішали б. Можливо, тут, де, де оця лента залита на жолоб. Ну, все одно трохи така довжина зменшиться. І тут у нас така, хлопці, хлопці, бачу, сьогодні вже відкрили купальний сезон. Вже покупались, немає. Річечка. Балкона зробимо тут, будемо посаджувати на бичків дивитися. Ну, а дошки отак. Так як я розказував, що там робив пространство тут між, між цими двома дошками і прикривав таким полуобризом. Ну, а ці нижні — це повністю обрізна дошка. Там є трохи по криші нюанси, десь трохи прорахувались хлопці, коли перекривали. Зробили малий нахльост на шифері. По пару сантиметрів, то вже просвітлюється. Отут, отак. Так, добренько, йдемо. Скачемо якось донизу, будемо працювати. А ти, Лесь, злізеш чи ні?
Мабуть, мені легше буде злізти, ніж вилізти.
Ну да, що там злазить? Упав де все. Стрибай.
Тут прив'яжемо цигана, самого старшого.
І куток його.
Ну. Що?
А що вже циган? Циган тобі не подобається?
<laughs> Рабчика з самого початку. Ні, не рабчика, ще ж нас є троє.
Ну.
Вже як не коло нас, то ми забуваємо, правда?
Ага. Так, зараз перше посверлю, тоді будемо брати.
А, то ще ні. А одна буде дошка чи дві?
Я думаю, дві ставить.
А я думаю, може одна? Що ж, буде скакати хіба?
Да.
Ну, бачиш, як вони там знизу.
А хто знає?
А, а чого ви <laughs> скакати?
А вдома чого у нас дві стоїть?
Ну, то вже на здоров'я там.
Нам сверло там.
А другу знаєш, коли, коли вже, вже будуть геть здорові? Ні? Чи зразу?
Треба, треба примиритися перше. Зараз поставимо і глянемо.
А, ну.
А може і так?
Так, як вони просверлилися, ці стовпчики ще. Це є. Ні, я став, тепер поміняємо.
А, чого?
Наоборот.
А, ти будеш малювати.
Оцього як першого стовпчика сверлив, то з однієї сторони то вириває так бетон тут на виході. А тут уже. А тут. Ну, з двох сторін. Трохи стоїть, трохи стоїть, воно якраз примерно зійшлося, то так нормально з двох сторін виходить. Зараз будемо ставити шпильки, попробуємо, що у нас вийде. Леся каже, що одної перемички хватить. Так. Тут, мабуть, треба буде молотком трохи приплескати його, щоб воно. Щоб бички зубами не, не відкрутили б. Що, пробуємо? Так. Ну, знаєте, все-таки поставимо ще одну знизу перемичку, а тоді просто, коли підростуть, то перекинемо її наверх. Бо ми привикли, що у нас такі старші великі вже. Я зробив оцю відстань, таку як вдома, а вони у нас менші. То будуть ходити тут більше, як там. Так, добре. Продовжуємо. Мощ.
Так. Зараз тут попробую зараз сверлом по бетону повністю просверлити зразу дошку і стовпчика. А ну-ка. І отак. Все, приступаємо до, до другої. Ложи на на низ.
А, геть на низ. Ти хочеш не малювати, а зразу прямо, да?
Да-да.
Ну.
Ну так теж виходить нормально. Подожди, подожди минуту. Я зараз піднімаю.
І попід низом, да? І геть до мене ще треба. Ще. О.
Все, хай так буде поки.
Угу. Казав Кирил, що допомагав, то що, розкручував шуруповертом? <laughs> Тоді, як довго не було.
Труни, я кручу усі шпильки ключом. Давай ми будемо ключом. На, ти крутіть, я буду розбирати. Почав крутити шуриком. Давайте ми ж я шуруповертом.
Ну, то казав. Що, думаєш, рабчик тут шкоди не робить?
Рабчик?
Ну.
Рабчик що звір у нас.
Ну що, то ж трошки подрос уже.
Або боцман. Щоб ще малий. А потім, да, як ти кажеш, а на що його
Ну.
даремно того стовпа бетонного? Що?
От і справжній будівельник. Вирішив ставити просто на перемички. Отакі дошки п'ятнадцять на саморези їх покрутив. І нормально держиться. Я не думаю, коли вони будуть менші, то щось там зроблять цій дошці. А тоді переставимо, коли вже цього місця буде мало, переставимо просто наверх дощинки. Виходить, знаєте, що говоримо одне, а робимо друге, але так, ну, воно в процесі стає так більш, більш видніше, як його зробити без заморочок і щоб швидше було б.
Нормально?
Да, да. Все. Погнали далі.
Продовжуємо.
Угу.
Модошки поскладать по стінку.
Це моє?
Ну.
Ні, я люблю прибирати, то робиться.
А ти любиш, як доробиться, прибирай.
Воно потім зараз.
Знов шукай.
Да. А так воно все під ногами.
Ти все під рукою.
Під ногами.
Ти ж під ногами, де під рукою.
Угу. Чи ж ось сюди буде дошка вверх йти.
Угу.
Там зараз побольше.
А, ну, більш-менш.
Загородили вже повністю коридора. Ну, з цієї сторони. І ще отут. Цих не хватає, то зараз одріжу, поставлю там. На стіну шпиль, на шпильки візьму так само, щоб їх прикріпити з краю. А, ну, ось вже завтра доробимо. Так.
Леся питає, де молоток. То кажу, що ну, з молотком занадто просто, а без друге діло. Так, це є. Ну, зараз йдемо закрутимо з цієї сторони. І на сьогодні вже буде все. Тут такий балаган ще скрізь у нас робиться. О, є. Тому щоб шпильки не були б короткі. Тут все. З тої сторони підіжму. Тут, правда, по території у нас є ямок таких багато, щоб телят уже пускати. От, наприклад, оці такі трохи мусорники. Отут на, на щельові, ну, на щельову підлогу поросят запустить, то, то вистачить нам на пару виводків викормити для себе пару штук.
Зараз я буду замішувати паску. Сьогодні в нас четвер. Кожного року я стараюсь пікти паску в четвер. В п'ятницю старші люди кажуть, що не можна. Ну а на суботу я так не відкладаю, бо в суботу і по хаті трошки роботи, і по господарству до свята приготуватися. Тут у мене вже два часа постояли яйця збила з цукром, вершки, олія, дріжджі, три столові ложки горілки, можна й коньяк, ну я сьогодні додала горілку. І також трошки додала кориці, вершкове масло. Зараз я його все у велику миску замішаю, таке тісто не дуже туге. Отак два часа постояло вже воно в мене.
Коли вимішаю тісто, коли, ну, вже як буду розкладати у форми, тоді добавлю цукати, ізюм, залила кип'ятком, вже його й просушила. Зараз в хаті так пахне тут і кориця, і вершки, так все, і дріжджі, і цукор. Здається, так кожного року печу паску, а якось так і хвилююся, коли замішую, щоб все добре вона і вийшла, і піднялась. І щоб і не пригоріла, треба ходити біля духовки. Тісто вже мене підійшло, вже зараз буду робити паски. Спочатку покладу дві без цукатів, без ізюму, а потім вже добавлю все в миску, перемішаю, то остальні будуть із цукатами. Трошки добавить. Тісто розділила на дві частини, тут в мене такі буде дві більших. Хай у формах підходять, потім включу духовку і в таку тепленьку духовку поставлю. Пасочки вже наші спеклися, вже ми їх і прикрасили. Глазур я готувала на желатині, мені дуже так подобається, і не тріскає, і не кришиться, ну і так швидко застигає. Хлопці вже хотіли попробувати, коли ще була гаряча, але зараз пішли на вулицю, кажу, трошки постоїть, вже буде така холодніша, то вже і спробують, яка вона буде. Ну, це така робота, яка саме більше займає часу при готуванні до свята. Ну, а в суботу вже будемо і яйця покрасимо, і також трошки щось приготуємо. Ну, вже Пасха є, вже будемо чекати святої Пасхи. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтеся на канал. Всім до побачення!